Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми відкриваємо шосту палетку Кіндер Джой Дивні дива. Початок сезону двадцять п'ять двадцять шість Kinder Joy починається саме з цієї колекції, а ми все продовжуємо шукати Уилла. Отже, дванадцять шансів знайти його сьогодні, і ми починаємо. Ми, як зазвичай, все зважуємо, роздивляємось. Партія у мене до строком придатності до двадцять сьомого березня наступного року. ес один а літерація, а тут ми маємо п'ятнадцять ес один. Ось такий яскравий звук. Вага тридцять цілих чотири соті. Зазвичай додатки у нас мають невеличку вагу. І ні, це не додаток, це основна фігурка, це Макс з потойбіччя. Одна з топових фігурок, на мою думку, ку ар-код, бо у неї дуже гарний пластик. Такого ми не бачили, фіолетових фігурок багато, а ось таких червоного металіка не, е, не багато. А точніше, це додаток одинадцять, підставка під смартфон, і Макс з потойбіччя. Дуже класно. Має літеру N, ну, звісно, в перевернутому вигляді. Знову ж таки, деталізація дуже гарна, особливо волосся і частини костюми, от заломи штанів, все класно виглядає. Отже, ось така Макс. Це моя улюблена фігурка. <laughs> Не знаю, чому саме вона, але мені найбільше вона сподобалась. Наступна А два А десять ес один. Ось такий яскравий стукіт. тридцять один дев'яносто шість. І хоппер. Знову ж таки, шнурок. В усіх фігурках основної колекції є шнурок. Цим вони відрізняються. ку ар-код. Ну і ось так виглядає фігурка. Ось такий. Руки в боки і споглядає. Деталізація, знову ж таки, гарна. Навіть гудзики на штанях зроблені. Але це не Уилл, якого ми з вами так шукаємо. ес один ар, двадцять три ес один, тридцять один і п'ятдесят дев'ять. Хоч одненького Уилла. І, на жаль, ні. Це Робін. Так, це Робін.
Прикраса для кабелю або шнурка, наприклад, худі. Ось так. В динамічній позі. Чудова, знову ж таки, палитра кольорів, дуже класна. Ось така Робін. Наступний ес один ер сорок п'ять ес один. О, добре набита капсула. тридцять чотири двадцять чотири. І вага дуже гарна, дуже важка. І це наша парочка. Парочка у нас це додаток на олівчик. О, резиночка наша силіконова. Нехай тут залишиться. Наша парочка Стів і Робін. ку ар-код. Знову ж таки, прикраса на олівець. Ось так. І вони наче зв'язані на вашому олівці. Дуже класна пара. Такий додаток взагалі дуже, я думаю, буде гарно виглядати на вашій улюбленій ручці, якщо ви фанат серіалу. А ми продовжуємо далі. ес один ер, сорок чотири ес один. І якби всі додатки були такими, як в цій колекції. тридцять два сорок п'ять. Зменшені фігурки, але ж фігурки. І Демогоргон на олівчик. Також силіконова резиночка відкладаємо, щоб не загубилася. Ось такий прекрасний. Три штуки їх в колекції. Це фігурка, додаток зі скріпкою і на олівчик ось такий. Ось така наша квіточка. Також буде дуже класно виглядати на вашому олівці або ручці. І ми продовжуємо. А два А, десять ес один. Звуку немає взагалі. тридцять один і сорок одна сота.
І Хоппер. Його шляпа трошечки не дає звуку. Хоча в попередньому він був дуже дзвінкий. Тож на слух також. Тут просто випадок. Якщо вам попадеться, то вам попадеться. Як ні, то ні. Бо за кодуваннями підбирають, я не знаю, у мене це ніколи не працює, бо різні заводи роблять різні партії і вони не співпадають. Тож підбирати за кодами краще помінятися. Дуже багато людей, я думаю, будуть колекціонувати цю серію, тож помінятися, я думаю, що не є проблемою. Другий на сьогодні Хоппер А два А. Тут ми бачимо дев'ять ес один, тридцять один і дев'яносто чотири соті. О, і отак несподівано знову Хоппер. Ну, давайте не будемо довго зупинятися. Тільки що ми його розглядали, зберемо і нехай нас охороняє. В цій палиці дуже їх багато. А два А, дванадцять ес один. Ось такий яскравий стукіт. тридцять дві цілих вісім сотих. І Стів. Стів у нас також дуже частий гість. Я думаю, що найбільше всього фігурок мені попалось саме Стіва. Стіва і Лукаса. Але все одно Стіва більше. Ось такий. А ми продовжуємо. ес один ар, сорок п'ять ес один, тридцять чотири нуль два. Хто у нас такий важкий? А це наша знов парочка Стів і Робін. Як прикраса на олівець, о, такі іграшки, я думаю, просто шикарні. Не те, що в інших колекціях це якісь каблучки, це якісь браслетики тканинні. Такі додатки просто би у всіх колекціях мати. Ото було б, я думаю, непогано. Багато героїв і багато класних додатків.
І ще три шанси. Ну, хоч один Will, будь ласка. А два А тринадцять С один. тридцять цілих сімдесят сім сотих. І ні, нам попадається Лукас. Вау, і вистрибує. Мабуть, за своїм баскетбольним м'ячем. Також дуже класна деталізація, є смужки на м'ячі і літера. Вісімка на спині. Ось такий у нас Лукас. І ще два шанси. С один Р, сорок чотири С один, тридцять два сімдесят шість вага. І Демогоргон, на жаль, також повторочка за сьогодні. Ми такий уже знайшли такий самий. Довго зупинятися, отже, не будемо. І останній. Нехай це буде Will. То, будь ласка, ну хоч один. сорок шість С один. Такий стукіт ми вже чули, це додаток зі скріпкою. Який саме не знаю, але зі скріпкою. двадцять дев'ять дев'яносто три. Цокотить саме ця скріпка. Ось так. Отже, Уилла знову не знайдено. А на сьогодні наші Kinder Joy закінчилися. Ось такі фігурки знайдено сьогодні. Багато повторів Коппера, два Демогоргона, двічі нам попалися Стів і Робін, але Уилла не знайдено. Шукаємо двох Уиллів з потойбіччя і в звичайному його вигляді. Але поки результатів немає. Отже, ось така видалась колекція. Дуже рідкісна фігурки Уилла одна і друга, але, на жаль, вона нам так і не попалася. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Поки Уилла не знайдено, отже, колекція має двадцять дві іграшки. Принаймні, ми з вами їх знайшли. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.